Одна рука, друга рука, одна рука, друга рука. І ви зараз будете помічати, як ваша увага пригає то на один м'ячик, то на другий. І дивимося у простір перед собою. І в цьому просторі рухаються м'ячі. В якийсь момент ваша увага так раз і розшириться. Ми починаємо штовхати м'ячик, розширюємо увагу, поступово починаємо так трошки швидше. М'ячики разом. Штовхаємо два м'ячі о підлогу, дивимося у простір, помічаємо, що відбувається з нашим розумом, думки зупиняються поступово. І тепер знову один, другий, один, другий, один, другий. І починаємо в якийсь момент трошки набивати два м'ячики. Можна вище, можна нижче, можна вище, можна цим гратись. Тепер два м'ячика набиваємо одномоментно. Одна рука кидає м'яч вверх, друга вниз. Дивимося у простір перед собою. Вправи так пробудовані, що саме ми розширюємо поступову увагу і заспокоїмося, і розслабляємося. Тепер на протилежну сторону. Міняємо тепер м'ячики. Раз, два, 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 раз, два. Ви також можете помітити, що збільшився рівень енергії, такий тонус приємний, але з балансом розслаблення в нашому тілі і в нашому розумі.